Мікрострумовий ліфтинг-масажер для обличчя Skin Lifting сім нуль від Medica-Plus – це п'ять технологій догляду – від глибокого очищення до інтенсивного ліфтингу та стимуляції колагену. Повноцінна салонна процедура у вас вдома. Сьогодні детально розглянемо режим електроміостимуляції Е М С, який допомагає зменшити прояви птозу, надати обличчю виражений ліфтинг-ефект, підвищити пружність шкіри, розгладити мімічні зморшки, сформувати більш чіткий контур обличчя. Процедуру виконуємо по масажних лініях, повільно та без натиску.
Починаємо з очищення, щоб підготувати шкіру до процедури. Далі наносимо тонік. Він відновлює P H та зволожує шкіру обличчя. Перед мікрострумами обов'язково наносимо струмопровідний гель для комфортної та ефективної роботи приладу. Наносимо рівномірно на зону, яку опрацьовуємо.
Вмикаємо режим Е М С ліфтинг. Він працює з м'язами обличчя, підтягує контури, зменшує птоз і допомагає розгладити зморшки. Рухаємося повільно по масажних лініях. Наносимо маску або завершальний догляд за потребою шкіри.
Рекомендуємо проводити процедуру через день або щодня, залежно від індивідуальних відчуттів. Курс чотирнадцять процедур. Після – підтримка результату два рази на тиждень.